Всем советую ехать в Банско.
Всім привіт! Ми їдемо в сонячну країну Болгарія. І на цей раз міняємо маску для купання, і замість плавок у нас буде лижний костюм. У вас виникне питання, а що в Болгарії є де кататися на лижах? Так, є! Банско! Тур називається «Зимовий рімейк». І ми виїжджаємо прямо зараз. Тур стартує з Одеси. Зустрічаємось недалеко від вокзалу, гід підкаже, куди йти. А процедура всім вже відома. Складаємо валізи і все спорядження в багаж, звіряємо місця, на яких сидимо, і вперед до пригод під назвою Банско.
Завтрак у нас с семи тридцати до десяти, ужин с девятнадцати до двадцати одного ноль ноль. Если будут какие-то вопросы, обращайтесь. Встретимся на лыжах. Приятного отдыха!
Полетел?
Да, побежал.
Ми ще навіть не встигли відкрити двері свого номеру, а хтой вже спішить на гору. В нашому гірськолижному турі є три варіанти проживання в готелі: економ, стандарт і класік. В нас третій варіант – класік. І зараз я вам розкажу всі його переваги. Після нічного переїзду хотілося по-справжньому відпочити, релакснути, так би мовити. Тут у нас був і фітнес-зал, і банька-парилка, невеликий басейн, де можна поплавати жабкою, і важливо, що в комплексі «Класік» є вечеря. На їжу майже взагалі не витрачалися, а годували ну дуже смачно. Виглядає все дуже апетитно. Смачного і на добраніч. Зустрінемось завтра на горі. Так, ми на місці. Ось я дивлюся на сонце, і в мене виникає питання, а тут точно є сніг? Мене запевнили, що він є. Тому ходімо орендувати екіпіровку і let's go в гори! Пункти прокату лижного та сноуборд спорядження знаходяться недалеко від підйомників і мають у своєму розпорядженні сучасне обладнання фірм Salomon і Rossignol. Так що не будемо втрачати час, швидко одягаємось і рухаємось далі. Перед тим, як почати, хочу відзначити, що британське бюро подорожей і фінансових послуг Post Office Travel Money назвало Банско кращим бюджетним напрямком для гірськолижного відпочинку.
Окей? Тепер знайдемо, де тут можна купити скіпаси. Ціни тут і справді радують. Це вам не Словаччина віддати п'ятдесят шість євро за один день. Тут ви можете взяти один підйом, щоб спробувати. Якщо сподобалось, можна спробувати і на півдня взяти. А ті, хто цілеспрямовано їдуть кататися весь тур, краще брати одразу на три-чотири дні. Так виходить вигідніше і дешевше. Ну що, почнемо тест-драйв Банско. Сніг є! Лижі є! Чого ми ще чекаємо? Банско – досить молодий гірськолижний курорт з непоганою інфраструктурою і якісними схилами. Тут не доведеться нудьгувати навіть тим, хто далекий від лижного спорту та активного відпочинку. Для мене гори – це нові вершини, на які можна не тільки зійти, а ще й круто спуститися вниз, а потім мати можливість знову зробити сходження. Протяжність трас близько сімдесят кілометрів. Найвища точка підйому – це вище нашої Говерли – дві тисячі шістсот метрів. І ми знаходимось зараз на цій висоті. В голові навіть не вкладається. Знаєте, я багато де бував, але на таку висоту мої лижі ще не ставали. Лижні траси Банско прекрасно обладнані, безпечні і відповідають всім вимогам. Тут лавина не зійде, і всі лижники і сноубордисти не фінішують одночасно. Гей! Банско ділиться на три зони. Чалін-Валох – найменша і низько розташована зона катання. Підходить в основному для лижників-початківців і навчання. Шелігарніка пропонує довші і різноманітні траси для лижників середнього рівня. Там також розташована одна з найкращих трас Болгарії довжиною близько трьох кілометрів. Зона катання Бандерішка Поляна з просторим схилом підійде професіоналам і адептам бігових лиж.
Вот она, идеальная погода для катания. Солнышко, нет ветра. И местные говорят, что в Банско каждый второй день такой солнечный. Хоть принимай солнечные ванны.
И не без таких курьезов.
Тест-драйв пройшов успішно. Ми з напарником кльово провели день. Гірки просто пушка. Сервіс вищий клас. Але це наша думка. Давайте запитаємо, що думають наші туристи.
Ну что, прекрасный отдых, прекрасная погода. Курорт очень хорошего уровня. Трассы разлитрачены шикарно. Сервис отличный. Отели проживания тоже грех жаловаться. Короче, надо ехать.
Доброго ранку! У нас в турі є туристи, які не катаються на лижах і сноуборді. І ви запитаєте, що ж вони тут роблять? Зараз дізнаємось. Так, цей список і справді великий, куди можна поїхати і відпочити від катання. Мабуть, почнемо ми зі столиці Македонії – Скоп'є, де вас зустріне на головній площі ніхто інший, як Олександр Македонський. Недалеко від міста є каньйон Матка, який входить в топ десять найкрасивіших каньйонів світу, з його мальовничими печерами. А можна взагалі не виїжджати за межі Болгарії. Ви знали, що саме тут народилася відома ясновидиця, цілителька Ванга? Можна походити, подивитися, де вона жила і допомагала людям. А недалеко від Рупіте є містечко Мельник, де, на мій погляд, роблять одні з найсмачніших вин. Щоб переконатися в цьому, ви зможете продегустувати їх. Ще можна поїхати в Софію, Рильський монастир. Їздити і їздити. А ми повертаємось до своєї улюбленої справи.
Если в первый день вам показалось, что Банско недостаточно крутой курорт для вас, это все потому, что мы не успели вам показать здесь главную веселуху для тех, кто катается уже не первый год. А я, в отличие от Марка, знаю толк в веселухе.
Майстри зимового спорту зможуть урізноманітнити свій відпочинок в фан-парку, який розташований в місцевості Плато. Цей парк обладнаний трамплінами та перешкодами, на яких досвідчені лижники і сноубордисти можуть відпрацювати стрибки і трюки.
Когда Марк хотел арендовать лыжи для прыжков с трамплинов, в рентале ему сразу же сказали: давай так, сначала ты научишься прыгать с трамплинов, а после мы тебе выдадим лыжи. Поэтому, если вы первый раз катаетесь, не спешите в фан-парк, здесь много других попроще трасс.
Що може бути краще, ніж відчувати себе вільно? Для Сірка свобода, як я побачив, це кататися не там, де всі. В Банско є багато фрірайд-зон, де ви можете трохи відійти від звичайного маршруту і покататися серед лісу. Виглядає заманливо, звичайно, але якщо вже фрірайд-зона, то головне не одному їхати, так безпечніше.
В Банско часто проводят разные соревнования, фестивали. Один из самых ярких моментов фестиваля был массовый спуск в купальниках. Почему бы и нет? Погода позволяет, я бы на такое посмотрел.
В основному цей фестиваль проходить під закриття зимового сезону катання. Чоловіки і жінки надягають свої святкові плавки і купальники і на всіх швидкостях летять вниз. Ось що таке свобода, Сірко, а не по лісах, як дурень ганяти.
В Банско очень круто. Здесь круче, чем в Италии, Австрии. Всем советую. Приезжайте. Тут вот Кубок мира был. Все известные, все крутые лыжники, все тут ездят.
Аппетит накатали, а мы уже какой день в Болгарии, а про местную кухню вам так и не рассказали. Надо исправлять.
Механа – це традиційний болгарський ресторан, таке як в Україні корчма, в Греції таверна, в Сербії кафа. По суті, просто те місце, де можна випити, закусити, поїсти і добре провести час.
Воу-воу-воу. Може, не треба? Ти що, забув, що було минулого разу? Хм. Окей. Умовив.
На здравие!
На здрав'я.
Той, хто вперше побував в Банско, обов'язково захоче повернутися сюди знову. Це вам не в морі купатися і не на пляжі засмагати. Це справжній гірськолижний відпочинок. Прощавай, Банско. Я обіцяю, що обов'язково сюди повернуся, тому що прощання – це явище тимчасове, а ось гори – це назавжди. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково подорожуйте з Акордом. До зустрічі в нових турах.